Как зайчик скачет. Как зайчик.
Тут же нікого, не?
Ну, Валя где-то на дереве, но дальше.
Івара, сюди! Варвар!
Ось.
Івар, сюди! Іди.
Воно.
Іди. Іще.
Підійдіть, будь ласка, всі звідси.
Ні, іди сюди. Івар, сюди. Сюди. Варвар, сюди! Давай, давай, сюди, на. Давай, давай, давай. Сюди. Іще. Варвар. Давай, сюди. Ну, я розумію, чому він тут позначає, але... Да. Іди сюди. Давай, бігом, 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 давай.
Иди сюда.
Давайте просто звідси відійдемо.
Вар. Иди сюда. Сюда. Плац. Ось тут. Вам потрібна допомога?
Угу. Все, працюємо далі.
Дальше работаем. Ивар, сюда. Пошли.
Валю снимаем?
Эй.
Зачем? Ще ж
Валь, не снимаем вас.
Я знаю, що
Валя там нормально.
Навіщо буде миром?
Відпускати?
Все, відпускаємо.
Сюда! Ивар, сюда!
Угу.
Плац!
Угу.
Как вы себя чувствуете? Вам помочь нужно? Вам помочь? Нет? Точно все хорошо.
Працюємо далі.
Идет сюда. Дальше.
Працюємо далі.
Проводник Бякова Мария с Вольфшпиц Ивар поиск закончили. Найдены, обозначено три человека. Второй человек очень <laughs> с натяжечкой. Обыскана почти вся территория. Осталось, хотелось бы просмотреть вот эту большую часть. А,
Дівчата, знаєте,
да.
я вас вітаю. Є така фраза: «Здаться ти завжди успієш». Тобто е, можемо виходити туди, і там буде у нас.
Угу. Да.
Давайте, да.
Давайте уже пробуем.
Все, началась пьянка.
І так, Марія е, з Іваром.
Молодець, молодець.
Е, Провідник задає дуже важливе питання по тактиці пошуку і далі формує свою модель, виходячи з рельєфу місцевості і з особливості своєї собаки.
О,
Це каже саме про те, що тактика і командна робота вже, ну, на старті вже мають певний високий результат. Далі ми починаємо працювати з першої же хвилини. Собака демонструє дуже специфічну модель пошуку. Тактики повільний пошук, але цей пошук повільний, але такий дуже розміркований, без зайвих рухів, з дуже е, високою керованістю, тобто е, ну, майже ідеальною керованістю собаки. Е, він інтенсивний, тобто е, протягом всього, е, повністю всього пошукового етапу собака демонструвала однаковий темп і Це саме її модель поведінки, її модель пошуку. І ми бачили по собаці, по собаці, да, як він сканує, зупиняється періодично, сканує е, поверхню і далі вже так повільно, в повільному темпі, не уродуючи себе, він е, вирушає туди, куди він вважає нужним. І для реальної роботи, ну, ми кажемо за екзамен на зараз, а я кажу за реальну роботу також, для реальної роботи це взагалі, ну, дуже класний, класна модель.
Мгм.
Тобто собака себе береже дуже. І при цьому вона абсолютно всім відповідає всім високим стандартам. А ця собака абсолютно мобільна, незважаючи на те, що він має такий вигляд в нас, да, в шерстяку, і е, він абсолютно спокійно пересувається повністю тут рельєфом, він е, дуже себе, він обережно пересувається, він чітко розуміє, що він може робити, виходячи з того, який він. Да? І це також дуже, е, ну, каже за собаку. Це, і при тому ця собака незалежна, тобто він на такому повільному темпі, він дуже далеко уходить, і він керувався, ви бачили, навіть він керувався з некого такого парапету, да? Він там сам відпрацьовував ліво-право, і він працював сам на великій відстані при цьому. Тобто це все просто супер. Тактика і командна робота. Наша тактика принесла результат, була заявлена дуже вірно. І в цілому це виглядає дуже органічно. Тобто повне розуміння у провідника, як працювати саме з цією собакою. Таке, знаєте, коли голова там чимось не забита стереотипами якимось. Далі, оповіщення. По першому оповіщенню хотілося б, щоб собака був маленький контакт.
Мгм.
З цим треба боротися.
Мгм.
Був маленький контакт.
А що він зробив? Можна дізнатися?
Копал капюшон у меня.
Шкрябнув, шкрябнув лапу.
Шкрябнув капюшон?
Кап- да, копал по капюшону и пытался под капюшон залезть.
А.
Ага.
Ага.
Тобто з цим працюйте з цим.
Окей.
Далі, по второму оповіщенню, тобто ми почули, і провідник це розумів. Коли ми почули два гава, і навіть третій, провідник просто стояв. Бо він чітко читав свою собаку і е, чітко розумів, що цей гав не позначає, не означає того, що це повна впевненість собаці.
М.
Це просто собака причуїла, і вона десь там е, саме намагається відчути, де саме той епіцентр.
Причуяла.
І це було дуже зрозуміло. Потім, коли ми туди продвинулися, ми побачили, я не вважаю це хибною позначкою.
Мгм.
Це не хибна позначка. Якщо б це було там на іншому кінці лісу чи десь ще, це в, при тому вітрі, який ми маємо на сьогодні, при той кроні і при тому загородженні, в якому сидів наш е, Статист, да?
Загородження.
Е, запах виходить дещо зверху і чітко перекидується на сусідні дерева. А е, вітерець, якщо ви бачили, слабенький вітерець саме в цю сторону. Тобто якраз він бив е, ту гряду, яка просто поряд знаходиться. Я, я це не вважаю хибною позначкою.
А як в такому випадку взагалі? Ну, тобто, якщо він сидить і гавкає біля дерева, я розумію, що він гавкає не на дерево, де сидить людина.
Мгм.
Ну, наприклад, я побачила, да, зараз, а як мені при цьому, а, я можу дати позначення і сказати, і сказати так, статист тут, але пояснити чому, так?
Мгм. Так, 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 так.
А, все добре.
Ну, і, скажімо так, е, суддя практик е, завжди скаже, що, ну, що це вірно.
Угу. Ну, я розумію, чому він там позначає, да, але...
Це вірно. Так, даже ми беремо реал, я приходжу туди, я бачу таку картину, я чітко розумію, що собака настоює на тому, що отут є концентрація запаху. Концентрація запаху, я аналізую вітер, аналізую місцевість і одразу розумію, що от вона, от повернулась, от, ось він сидить.
Мгм.
Тобто я не вважаю це хибною позначкою. Ну, пусть мене там закидають тапками, я не вважаю це хибною позначкою.
Мгм.
І не одна я так не вважаю, то це точно, е, з досвіду. Е, Тобто е, тут у нас, е, х- тобто хотілося б, щоб е, собака швидше розбиралася, і потім, коли він вже намагався ще, щоб він краще прийшов, але коли він вже почув, коли на нього, коли він пішов з виража з такого, да, і саме вітерець якось відтак от під, під уклоном прямо в морду йому дунув.
Мгм. Мгм.
Він миттєво зреагував і почав м, позначати.
Да.
І далі, в принципі, позначення. Хотілося б більш інтенсивніше позначення. Е, Тобто тут оценка, оцінка добре за це позначення. Е, Далі е, достатньо швидко ми знайшли і третього, ми встигли, ми вложилися в час, в часі. І тут у нас знов був е, легкий кон- контакт.
Контакт.
Був контакт. Е, Так.
Мгм.
Тобто е, на сьогодні е, сто вісімдесят пунктів, з чим я вас і вітаю.
Дякую, не очікувала.
Дякую вам.
Молодцы.
Дякую.